108-ма окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України створена 2 липня 2018 року. Вже у вересні на Дніпропетровщині відбулись перші навчальні збори зі стрілецькою ротою частини. У травні наступного року пройшли планові командно-штабні навчання. 24 лютого 2022 року дата повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. З початку агресії бригада прийняла тисячі добровольців, які й понині складають левову частину її особового складу. Вчорашні цивільні взяли до рук зброю та зайнялися облаштуванням блокпостів, захищали та обороняли об'єкти критичної інфраструктури. А вже у квітні 22-го року підрозділи 108-ї окремої бригади ТРО зайняли оборону на передньому краї на Донецькому напрямку та завдяки самовідданості та героїзму особового складу та взаємодіючих підрозділів стримали натиск переважаючих та до зубів озброєних сил російських окупантів у районі Великої Новосілки та Времівки. У підсумку плани командування противника щодо оточення Донецького угрупування Збройних сил України були зведені нанівець. У визнання заслуг 108-ї окремої бригади територіальної оборони у жовтні 2022 року, згідно з указом Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, частині вручено бойовий прапор. Після нетривалого відновлення 108-ма бригада ТРО знову зайняла смугу відповідальності на передньому краї оборони. Нині частина, згідно з завданнями військового командування, успішно веде бойові дії на Запорізькому напрямку. Слава українським воїнам-захисникам, які стали непоборною стіною перед осатанілим ворогом. Вічна пам'ять полеглим героям-побратимам, які поклали свої життя на вівтар свободи та незалежності України. Ми помстимося за кожного нашого загиблого побратима, кожного мирного громадянина та дитину. Ми загартувалися у боях, стали сильніші та досвідченіші. Наша сила в єдності. Продовжуємо нищити ворога заради досягнення миру. Вистоїмо, переможемо!